Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас на телепрограмі «Alberta Kontakt». Мене звати Максим Боровський. Канадська асоціація українців з колишньої Югославії – це невелика організація, яка має два осередки. Один в Альберті, а другий в Онтаріо. І сьогодні ми покажемо вам, як пройшов вечір, присвячений презентації книги «Пісні старого краю» за авторством Михайла Ляховича, саме в місті Едмонтон, де кожен вечір, що супроводжується асоціацією, супроводжується смачною вечерею, співами та музикою. Тож ми пропонуємо вам репортаж про те, як пройшов вечір презентації книги «Пісні старого краю» від Канадської асоціації українців з колишньої Югославії. Самі члени організації описують себе як невелика організація з великим серцем. І це абсолютно правда, адже товариство неодноразово допомагало новоприбулим українцям, що шукали рятунку від війни в Канаді. Вони організовували допомогу підліткам з України, розуміючи, наскільки важко їм буде адаптуватися до нового середовища, настільки відмінного від рідного дому. Так народилася ініціатива No Youth Left Behind. Вона почалася з підтримки 30 підлітків, а завершилася допомогою понад 180 дітей. Цей чудовий проект очолювала Ірена Струк.
Ми також знали, що новоприбулим українцям потрібна підтримка в облаштованні своїх домів, бо вони приїжджали і треба було до того поставити ліжко або щось. Також то була наша ініціатива, і ми зробили дуже велику роботу разом. На кінці то Кук перебрав, бо ми не могли то зробити своїми, бо не мали досить людей, так що Кук є дуже добре то до кінця привів. Зіправді ми мали дуже велику підтримку різних організацій. Український канадський конгрес Ukrainian Canadian Social Services, нині президент вибачився, бо не може прийти, а також не мій Саша, бо працюють люди.
Ту є League of Ukrainian Canadian of Edmonton, ту є Ukrainian Catholic Brotherhood of Canada, ту є Ukrainian Benevolent Society, ту є УНО, котре маємо нині тут також представники, Alberta Foundation for Ukrainian Studies, пан Володько, ту була Українська католицька церква Святого Володимира, коли нам що-небудь було потрібно, виходили на зустріч і казали, ви можете користати то. Також тут є і Українська православна церква Святого Іллі, там і нині то користують, але то є щось друге. Наша найновіша ініціатива – допомога дітям загиблих в війні, які віддали своє життя за свободу України.
Організація заснована тут, в Канаді, з метою служіння та підтримки малобезпечених дітей в Україні. Ці сироти та малозабезпечені діти часто стають жертвами нещасливих обставин. Одного дня, 25 років тому, коли моя тітка Люба Ковальчук відвідувала сестер службениць Непорочної Діви Марії в Україні, її ввічливо перервали діти-сироти, які стукали і благали в двері сестри, просячи миску теплої супу. Коли моя тітка побачила потребу цих дітей, вона була змушена щось робити. Після розмови зі сестрами та повернення до Канади народився Міст Надії. І відтоді ми опікуємося знедоленими <laughs> діти і діти-сиротами в Україні. Діти, які підтримує наша благодійна організація, це діти, які стали жертвами нещасливих обставин. Багато дітей втратили одного з батьків або обидвох батьків і живуть під опікою далеких родичів або під опікою сестри.
Вечір, організований Асоціацією українців з колишньої Югославії, був справді дуже веселим та різноманітним. Майже домашня атмосфера серед запрошених гостей лише підсилювала враження від виступів та пісень. Основною подією вечора була презентація Михайла Ляховича про його книгу «Пісні старого краю». Цей збірник вміщує в собі десятки маловідомих і майже забутих українських пісень. І найцікавішою частиною вечора було те, що деякі з цих пісень були виконані прямо на сцені.
Як це правильно сказати? Це є, по-англійськи називається Cosmopolitan Experience. Ми всі приїхали, народилися в різних, подумайте самі, народилися в різних країнах, виростали в різних країнах. Ми всі опинилися сьогодні тут, в Канаді, завдяки тому, що ми це організували, але ми всі святкуємо те, що українці здобули в колишній Югославії. Я буду так казати, в колишній Югославії, щоб ті, що не з Боснії, щоб вони казали, ви за нас не говорили. І <clears throat> з чого я почну? 25 років тому я написав свою тезу. Я приїхав з України, так як ви казали, Коломия не помиє, Коломия. Ви казали, ви в селі були, бачите? Так що, але сам факт, що я виростав, дуже любив українські пісні. Тоді, як приїхав в Канаду, пішов в університет, брав різні курси і написав першу, ви, може, навіть того не знали, доктор Гроняткевич точно це знав. Був такий доктор Богдан Медвідський і доктор Андрій Нагачевський. Я написав свою першу тезу, коли я зробив bachelor's degree, бакалаврат, Ukrainian Drinking Songs in Canada. І ніхто ніколи не досліджував цю тему. Drinking songs, тобто що люди співають, коли вони вип'ють. От сьогодні ми будемо робити друге дослідження. Будь ласка, пийте там в барі, Мирослав буде вам наливати.
Ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота, хитається сон дрімоти, а де буде ночувати? Де хатонька теплесенька, де дитина малесенька, туди підем ночувати, дитиноньку колисати.
Дорогі друзі, а зараз у нас буде перерва на рекламу. Одразу після її завершення на вас буде чекати друга частина нашого репортажу з міста Едмонтон.
Шановні глядачі, Alberta Kontakt знову на ваших екранах. Ми продовжимо нашу програму про вечір презентації книги «Пісні старого краю» та виконання пісень з цієї збірки.
Перш за все треба подякувати пану Іллі. О, я думав, що ти вже пішов. І ваша організація, яка дуже гарно відгукнулася на мою просьбу зробити презентацію. Ваша громада для мене дуже мила. Завжди я дуже радо приходжу до вас, бо ви працюєте, ви робите, і ви знаєте, за що робите. Ця ціль, на яку ви працюєте і збираєте гроші, чудова, прекрасна. То ми книжки не продаємо, але збираємо на допомогу тим дітям, які лишилися без батьків у цій страшній війні. І що ж це, коли говорити з людьми з України і питаєш їх, чи ви знаєте, що то віваде? Мало хто знає. І я думаю, що навіть ніхто не чув таке. Я справді не знаю, як це у нас, чи ви мали свою теорію, як це виникло? Знаю, що поляки дуже часто на своїх забавах, весіллях і так далі, вони як пили, то вони кричали «Віват! Віват!», що у латинській мові означає «хай живе, най жиє, хай живе». І я думаю, що наші люди перебрали це від них і переробили трошки це слово, і так вийшло «віваде».
Якби я знала, що він мене не любить, не любила б я його. У неділю нагуляю, а вівторок на торгу, а в понеділок скоро на день світа до ворожки я піду. А в понеділок скоро на день світа до ворожки я піду. Ой, ворожко, вороженько, скажіть мені правдоньку, кажуть люди, що я простудився на гуляню вечором. Кажуть люди, що я простудився на гуляню вечором.
Ця збірка є дуже важливою для громади, особливо в часи війни, коли українська культура систематично знищується. Адже збереження пам'яті фольклору зберігає культурну самоідентифікацію народу і не дає пропасти мистецтву, що зародилося сотні років тому.
Туманиться, і дощі йдуть, а молоді жовнярики бадьворі П'ють горілку, ще й палинку, їдять пампушки, та й собі розглядають на чужі жінки. Чужа жінка, як ягідка, як вишневий цвіт. От ти мені, шабелино, зав'язала світ. А ти мені, шабелино, зав'язала світ. Візьму тебе, шабелино, та й за гострий край. Пущу тебе, шабелино, поглянь по Дунай.
На події була показана ще виставка, на якій висвітлювалося увесь шлях громади за майже 30 років перебування в Канаді.
Воліла б я, моя мати, на світ не родити, аніж мав я зайти в Та й по ній блудити. Тут і орли не літали, бо не було чого. Як то жажда бути паном приводить до злого. А чоловік жінці грозить, зуби затискає, жінка плаче, лементує, слізьми ся вмиває. Тут і орли не літали, бо не було чого. Як то жажда бути паном приводить до злого.
А на цьому у нас все. Ми дуже дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що вам було цікаво. Також ми дуже дякуємо Канадській асоціації українців з колишньої Югославії та всій організації та людей, що допомогли і підтримували громаду. А ми з вами побачимось наступного тижня, тож будемо у контакті. Не забувайте слідкувати за нашим YouTube каналом, адже там ми викладаємо багато репортажів та програм. Слава Україні! Все буде Україна!